З 1 травня 2015 року в Україні спрощується система надання житлових субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг.
До 15 квітня та до 1 листопада цього року підприємства, які надають послуги з газопостачання, електропостачання та централізованого опалення, мають забезпечити виготовлення бланків заяви про призначення житлової субсидії та декларації про доходи і витрати осіб, які звернулись за призначенням житлової субсидії, і доставку їх споживачам.
Вже у квітні разом з квитанціями за спожиті комунальні послуги рівняни отримають бланк заяву на отримання субсидії, декларацію про доходи та інструкцію. Адже відтепер субсидії надаватимуться на підставі заробітку громадян. Заповнивши анкету та подавши декларацію, людина може особисто звернутися в управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або надіслати документи поштою. Впродовж 10 днів заявнику надійде відповідь про надання або відмову у субсидії. Яким буде рішення, залежатиме від результатів перевірки.
Органи соціального захисту населення після отримання заяв декларацій, вони призначають житлову субсидію. І знову ж таки, зрозуміло, що йде цільове використання коштів, здійснюють перевірку достовірності поданих документів. Відповідно, є представники в нас і пенсійного фонду, і представники Державної фіскальної служби. Ми будемо направляти відповідні запити про отримання інформації і до пенсійних фондів, а також до органів фіскальної служби для отримання достовірних даних про задекларовані доходи нашими громадянами.
Згідно з новими правилами відміняються всі обмеження відносно майнового стану людей, що звертаються за отриманням субсидії, крім одноразової покупки на суму більше 50 тисяч гривень.
Наявність двох жител, так? Наявність двох транспортних засобів, здача в найм, оренду житла, коли працездатні громадяни не працюють або не працевлаштовані, ніде не навчаються, не перебувають в центрі зайнятості на обліку. Раніше за таких обставин житлова субсидія не призначалася. На даний момент урядом ці перепони або категорії вони скасовані, і для громадян саме головне, житлова субсидія призначається лише за доходами громадян.
Відповідно до нового порядку надання субсидій, здешевлення можуть отримати навіть орендарі квартир чи будинків, але лише якщо житло винаймається за офіційним договором та на орендаря відкриті особові рахунки. Крім того, раніше субсидія призначалась на півроку або на опалювальний період, то нині житлова субсидія призначатиметься на 12 місяців.
Перерахунок житлової субсидії здійснюватися не буде на наступний період. Тобто на підставі уже інформації, які ми будемо отримувати органи соціального захисту населення, в тому числі від пенсійного фонду, від фіскальної служби, ми будемо на підставі цих документів або доходів призначати житлову субсидію і надалі, на наступні періоди.
Громадяни, які вже отримали субсидію, не повинні звертатись з письмовою заявою до органів соцзахисту. Інформацію про їх доходи за минулий календарний рік оновлять автоматично на підставі даних фіскальної служби та пенсійного фонду. На Рівненщині таких домогосподарств 32 тисячі. Тим часом обманути державу, вказавши неповні або неправдиві дані про доходи та видатки зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, не вдасться. Перевірку достовірності задекларованих даних проводитимуть органи соціального захисту вже після призначення субсидії на оплату комунальних послуг шляхом подання запитів в відповідні органи та організації. Якщо людина обманюватиме державу, їй не лише припинять надавати субсидію, а й зобов'яжуть повернути надмірно перераховану суму субсидії в двократному розмірі. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.